Забіг півник у курник і вчинив такий там крик. Зачиняймось до світання. Лис біжить на полювання. В нього очі руді, хитрі, довгі лапи гострі, спритні, хвіст худий, немов сірник. Він біжить до нас в курник. Курочки закокотали, ніжки в пір'я заховали, шийку низько опустили, скрізь очима поводили. Зозулястий півник Хом на порозі став з ціпком, а біленький півник Лу під крило узяв мітлу. Тихо, темно в курнику, лиш павук сопе в кутку. Потомились Лу і Хом, аж тут в двері напролом лис голодний б'є ногами, дірку вигриза зубами, зрива дошки із дверей, рветься дужче до курей. Зозулястий миттю скочив. Хто дозволив проти ночі тобі грюкати й кричати, усім спати заважати? На чуже не зазіхай, свою їжу, лисе, май. Білий півник промовляє і мітлою проганяє. І поплівся лис ярами між густими будяками, впав під кущ, голодним спав. Курник довго обминав.